Соляна лихоманка. В обласному центрі різко підскочив попит на сіль. Кіровоградці почали активно розкуповувати продукт, і в деяких магазинах він зовсім зник з прилавків. Про соляну паніку далі розкаже Інна Примак.
Ажіотаж навколо солі розпочався на початку тижня. Містяни почали активно її скуповувати. Нині, кажуть, у більшості магазинів знайти сіль на полицях практично неможливо.
Соли в магазинах стало меньше, бегаю по магазинам, соли нигде не нахожу. Ну, может, где-то и есть какие-то там старые завозы, но даже у соседей нету взять соли, потому что они тоже в магазинах ее не находят.
Останні запаси продукту розкупили ще вчора. Проте продавці просять людей не панікувати. Запевняють, дефіцитний продукт вже незабаром з'явиться на полицях.
Постоянно у нас не было такого, что был перебой с солью. Это просто вчера какой-то временный ажиотаж. Я считаю, что это временный ажиотаж. Это все паника, людская паника. Ну зачем это все делать?
Щодо перебоїв із сіллю, у людей чимало здогадок. Про них говорять на вулицях та діляться в інтернеті. Тут сольову лихоманку пов'язують із чутками про підрив Артемівського заводу, який є найбільшим постачальником солі в державі.
Зателефонувала теща: терміново купіть багато солі, взірвали якийсь завод.
Проте на офіційному сайті підприємства таку інформацію спростовують.
Станом на 24 червня 2014 року державне підприємство «Артемсіль» працює в звичайному режимі. Поставки продукції в усі області України відбуваються згідно заздалегідь узгодженим планом. Потреби споживачів задовольняються своєчасно і в повному обсязі.
Чутки щодо зменшення обсягу продукції не мають під собою жодних підстав, йдеться у повідомленні. Тож людей просять не панікувати та не робити штучного ажіотажу. Інна Примак, Іван Фоміченко. День за днем.